Інна, запитайся на 12:30, також по цьому Андрієву є якісь журналісти. Скажи, що пан прокурор відмовився від апеляційної скарги. Провадження закрите. Так?
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да, я бачу.
Прокурора, скажіть, будь ласка, вам відомо, чому не судове засідання? Чому підозрюваного не доставлено? Надається дозвіл слідчим суду.
Шановний захисник, у нас все пояснено.
Понятно.
Колегія суддів в складі головуючого судді Крич, суддів Мельник. Шановні відвідувачі, будь ласка, тишина.
В складі головуючого судді Фрич, суддів Мельника Лютика, секретарі судового засідання Білаш розпочинає розгляд матеріалів провадження за апеляційними скаргами з доповненнями захисників Зубцова та Охрімчук, які діють в інтересах підозрюваного Магомедрасулова на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 22 липня 2025 року. Повідомляю всім про те, що після отримання апеляційної скарги з метою забезпечення гласності судового провадження ще 7.08.25 року колегією було прийнято рішення про проведення онлайн-трансляції судового розгляду апеляційних скарг захисників в інтересах підозрюваного Магомедрасулова Руслана Сентябр'євича технічними засобами Київського апеляційного суду у мережі інтернет на офіційному порталі Судова влада України. Все зрозуміло. Крім того, сьогодні
Ваша честь, здається, що підозрюваний не чує, що ви говорите.
ми з ним спілкувалися, підозрюваний, ви нас чуєте?
Я дуже вас чую погано, але я теж звертався до суду, ваша честь, і до слідчого з метою, щоб надати можливість доставити до суду.
Погодження всіх звернень нами було прийнято це рішення особисто.
Яке рішення?
Про трансляцію на каналі Судова
Я вважаю, що це певною родом право захисту, тому що я слід взагалі не чую.
нас бачать всі, ось судіть себе. Зрозуміло. Крім того, до апеляційного суду сьогодні надійшли клопотання про забезпечення доставки до Київського апеляційного суду з державної установи Київський слідчий ізолятор з метою особистої участі від підозрюваного Руслана Магомедрасулова. Також надійшло клопотання Львівського територіального управління Національного бюро про відкрите судове засідання з підписами працівників. Надійшло клопотання від колективне звернення від працівників Національного антикорупційного бюро України міста Одеси з метою забезпечення відкритого судового засідання. Надійшли доповнення до апеляційної скарги від адвоката-захисника Олександра Зубцова. Надійшло клопотання про надання дозволу працівникам телеканалу «Еспресо» на проведення фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання, а також проведення звукозапису в залі судового засідання під час розгляду вказаної справи з метою підготовки відео або фоторепортажу. Відкрите звернення колективне від працівників Національного антикорупційного бюро з метою забезпечення відкритого судового засідання.
Клопотання від заступника шеф-редактора П'ятого каналу Шишко про надання дозволу бути присутніми та проводити фото-відеофіксацію, а також трансляцію судового засідання. Клопотання головного редактора телеканалу «Еспресо» Крупника про надання дозволу працівникам телеканалу «Еспресо» на проведення фотозйомки, відеозапису, фіксування судового засідання, а також проведення звукозапису в залі судового засідання підготовки до вказаного провадження. І клопотання про дозвіл на проведення фото, теле, відеофіксації звукозапису від головного продюсера інформаційного мовлення дирекції інформаційного мовлення Христини Гаврилюк. Всіх оголосила. Я вже зазначила, вказані клопотання надійшли сьогодні. Відводи колегії суддів, сторона захисту.
Адвокат
Я вас Чуєте? Добре?
Відключився тільки назад.
Дозвіл. Зрозуміла, все, дякую. Так, я не оголосила. В судове засідання з'явились захисники Зубцов Олександр Олександрович, Охрімчук Тетяна Володимирівна, так, і захисник Щербан Олена Юріївна надала свої повноваження, а також прокурори Селькін Борис Євгенійович, Павлик Сергій Анатолійович і Сибіряков Олексій Олександрович. На відеоконференц-зв'язку в нас знаходиться підозрюваний. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Магамедрасулов Руслан Сентябрьович.
Дякую. Відводи колегії, секретарю, прокурорам будуть з сторони захисту?
Відсутня, ваша честь.
Підозрюваний, відводи колегії суддів секретарю прокурорам будуть у вас?
Відводів немає.
Немає. З правами, обов'язками вас ознайомили працівники СІЗО?
Так, ваша честь. Єдине, що я хочу ще раз звернути увагу, що я просив доставити його на засідання.
Зараз ми до цього повернемось. У прокурорів відводи колегії, секретарю самовідводи
Відсутні відводи та самовідводи.
відсутні. Сьогодні мені було передано клопотання про забезпечення доставки підозрюваного з державної установи Київський слідчий ізолятор для особистої участі в судовому засіданні. Захисники підтримують це клопотання?
Ваша честь, адвокат Охрімчук, захист підтримує, дякую, але хотілося б, щоб суд оголосив дане клопотання, а саме мене цікавить дата, якою подав Магамедрасулов дане клопотання.
Присядьте, будь ласка. Подано було 22 серпня 2025 року, нам передається почта на наступний день.
Дякую, ваша честь.
Тому мені передано тільки сьогодні. Підтримуєте клопотання підозрюваного, прокурора?
Так, ваша честь.
Не вставайте, я вас попросила.
З метою забезпечення розумності строків заперечую для проведення судового
Зрозуміло. Підозрюваний, ви наполягаєте на своєму клопотанні?
Ваша честь, якщо це пов'язано з перенесенням судового засідання, то я, в принципі, з метою розумних строків погоджуюсь бути онлайн. Але я просив неоднократно ставити мене завчасно і адвокати мені направляли запити до суду, і до слідчих, і я особисто направляв запити. Це трохи виглядає так, що всі прийшли в останній день, хоча це було набагато раніше, завчасно, і не розумію, чому вони були отримані вчасно.
Колегія суддів, порадившись на місці, вважає все-таки необхідним розгляд справи відкласти, забезпечити безпосередню участь підозрюваного в судовому засіданні. Наступне засідання відбудеться
Ваша честь, велике прохання якнайшвидше призначити. Він перебуває в СІЗО.
якнайшвидше. Я розумію, 9 вересня о 15:45.
Вже місяць пройшов,
15:45.
Просто на цей час вже
розгляду.
Судове засідання завершено. Дякую всім. Може, ще якісь клопотання будуть?
Може, ще будуть якісь організаційні клопотання, які не були перешкодою для проведення судового засідання
Вони підготовлені у мене письмово, але це зараз щоб він доставив. Клопотання з дотриманням порядку СП, я думаю, ми розуміємо один одного зараз, щоб я не оголошувала це. Ні, також дотримання порядку судового засідання, а саме, оскільки винуватість саме на сьогоднішній день підозрювана, а немає щоб ви в залі судового засідання не перебували люди з необхідними плакатами, які ганьблять репутацію, честь, навіть які є упереджені до захисту, а також спілкування з клієнтом. Тобто ті присутні, які не відносяться до преси, щоб вони підтримували порядок і не стояли з
Ви просите закрити судове засідання?
Я не прошу закрити, я прошу
Ну як я можу заборонити?
Шановний суд, я звертаю увагу, що
Трансляція завершена.